У селі Липівка, що тулилося до темних дубових лісів, де вечорами вили вовки, а місяць кидав сріблясті тіні на стежки, жила родина Григорія та Марії. І мали вони єдину донечку, Оленку, якій ледь сповнилося 4 рочки. Була вона, мов квіточка польова, русяве волосся плелося в косички, а оченята світилися, наче зорі в серпневу ніч. Та одного вечора, коли вітер гудів у димарі, а хмари закривали небо, Оленка зникла. Була неділя, і у хаті пахло свіжеспеченим хлібом. Марія, співаючи колискову, вклала доньку в ліжко, застелене вишиваною рядниною. Григорій, сидячи біля каганця, лагодив упряж для коней. Ніч обіймала село, і лише собаки гавкали десь у далечині. Коли ж Марія за годину заглянула до Оленчиної колиски, серце її стислося. Ліжко було порожнє. Лише подушка зберігала тепло дитячого личка. «Григорію!» – крикнула вона, і її голос тремтів, мов струна на бандурі. «Оленки, Оленочки нема!» Григорій кинувся до хати. Очі його палали тривогою. Схопив ліхтар, накинув на плечі кожуха, в руки взяв ціпок, що лежав біля порога. Марія ж, не тямлячи себе, бігала по хаті, гукаючи доньку, наче та могла сховатися в якомусь кутку. Вийшли на двір, де мороз кусав щоки, а сніг хрустів під чоботами. Обійшли садок, де яблуні гнулися під вагою снігу. Заглянули до стодоли, де пахло сіном і кінським потом, а Оленочки ніде не було. Сусіди, почувши крики, повибігали з хат, тримаючи смолоскипи. Село гуділо, мов розтривожений вулик. Жінки шепотіли молитви. Чоловіки гукали Оленку в лісі, де гілки тріщали під ногами, а сови грізно ухкали. Григорій з Марією, охриплі від крику, блукали стежками, де кожен шурхіт здавався надією, а кожна тінь загрозою. У голові Григорія роїлися думки, одна страшніша за іншу. Чи не вовки забрали дитину? Чи не цигани, що проходили селом? Чи, боронь Боже, нечиста сила, про яку шепотіли старі баби? 2 доби минуло, мов у пеклі. Сон не йшов до очей, їжа не лізла в горло. Марія плакала, обіймаючи Оленчину сорочечку, а Григорій, зціпивши зуби, ходив лісами, шукаючи бодай слід. Та Оленка наче крізь землю провалилася.
На третій день, коли світанок ледь розмалював небо рожевими барвами, почулися дивні звуки біля порогу, наче кіт шкрябав кігтями. Григорій відчинив двері, і серце його мало не розірвалося, там стояла Оленка. Сукеночка її була подерта, личико вкрите синцями, а волосся, колись золоте, злиплося від крові. Кров текла з її ротика, стікаючи по підборіддю, заливала комірчик. Та очі її горіли дивним вогнем. Не дитячим, а якимсь прадавнім, незбагненним. Оленко! Марія кинулася до доньки, обіймаючи її так, що аж кістки хрустіли. Григорій стояв, не в силах ворухнутися, бо радість змішалася з жахом. Вони занесли дитину до хати, обмили її в дерев'яній балії, напоїли липовим чаєм. Кров, що вкривала Оленку, була не її, але вона була скрізь – у волоссі, між зубами, на долонях. Та ран на її тілі не знайшли, лише синці та подряпини, ну наче від терени. Оленка мовчала, її уста, що колись шебетали, мов горличка, були стиснуті. Вона дивилася кудись удалечінь, і в очах її читалася таємниця, від якої хололо в грудях. А наступного дня село сколихнула звістка, що у лісі знайшли малого Івасика, сина коваля. Хлопчик був роздертий, наче дикий звірюка пошматувала його тіло. Сліди кігтів і зубів вкривали його, а очі були вирвані. Жінки хрестилися, шепчучи про вовкулак, а старі діди згадували казки про лісових духів, що крадуть душі. У хаті Григорія з Марією запанувала тяжка тиша. Марія, тримаючи Оленчину сорочку, шептала: «Треба йти до війта, сказати правду». «Яку правду?» – гримнув Григорій. «Що наша Оленка чудовисько? Хочеш, щоб її спалили на вогнищі, як відьму?» А якщо то вона загризла Івасика? Марія дивилася на нього очима повними сліз. Якщо вона ще когось уб'є? Хіба ти зможеш з цим жити? Краще так, ніж зрадити рідну кров, відрізав Григорій. Тієї ночі він узяв Оленку і запряг коня. Він не мав ні плану, він мав лише бажання втекти подалі від людських очей. Їхали вони лісами, де сосни гуділи, а місяць кидав тіні, схожі на химерних звірів. Уночі, коли зупинилися біля старого дуба, Григорій присів біля доньки.
«Оленко», – тихо спитав, «ну, скажи мені правду. Ти вбила Івасика?» Дівчинка похитала головою. Її очі блиснули в темряві. «Чорт», – прошепотіла вона. «Чорний чорт. Прямо із пекла». Григорій не знав, вірити чи ні, але серце його стисло. А за кілька ночей Оленка розбудила його. Вона стояла біля вогнища, і її голос був твердий, як у дорослої. «Ходи за мною, тату». Він пішов за нею, і в лісі, де пахло мохом і смолою, побачив таке, що розум його помутнів. У повітрі тремтів отвір, наче хтось роздер тканину світу. А з нього вислизав чорт, чорний, мов сама пітьма, із пащею, що палала вогнем. Очі його горіли злістю, а шерсть трохи тліла, ну наче жаринами вкрита. Григорій закричав би, але горло здушило. І тут Оленка вирвалась з його руки. Вона накинулася на пса, і в ту мить Григорій побачив не дитину, а якусь силу. Зуби її вп'ялися в шкіру чорту, а маленькі руки тримали його, коли він бив лапами, намагаючись вирватися. Кров чи щось таке бризкало, вогонь лизав її сукню, але вона не відпускала, поки чорт не зник, розтворившись у темряві. Коли Оленка глянула на батька, обличчя її було в крові. Григорій не міг говорити. Лише видав: «Йди». Вона кивнула і зникла в лісі. Коли війт із людьми прийшов до їхньої хатини, Григорій сказав, що сам убив доньку і маленького Івасика. Його заковали в кайдани і кинули в холодну. У темниці, де було мокро, холодно, Григорій молився, щоб Оленка, його маленька дівчинка, мала силу битися з тими чортами з пекла, що лізуть у наш світ. І щоб ніхто і ніколи її не спіймав.